Дуже часто в моїх дописах чи розповідях ви зустрічаєте такі слова: комплекси, фітокомплекси. А що ж то воно таке? Ось сьогодні я вам хочу розповісти. Фітокомплекси компанії Choice, це такі багатокомпонентні фітоформули з доведеною ефективністю. Кожна капсула містить в собі пророщені зерна вівса, пшениці, кукурудзи та лікарські рослини. Пророщені зерна харчують організм корисними речовинами та енергією, допомагають очищенню від шлаків і таким чином збільшують ефективність лікарських рослин, увага, в десятки разів. А лікарські рослини, в свою чергу, допомагають впливати вже на причини захворювання. Отже, фітокомплекси Choice працюють як мікрофітотерапія. Це коли невелика доза лікарських рослин дає поштовх адаптаційним можливостям організму і не дає можливості передозування. Тому фітокомплекси можна приймати протягом тривалого часу і не тільки для лікування, а й для профілактики захворювань. За необхідності їх можна поєднувати разом із фармацевтичними препаратами і гомеопатією, тому що наші комплекси ведуть себе в організмі людини передбачувано, не заважають роботі фармпрепаратів та інших засобів, а навпаки, покращують роботу органів, вони допомагають випередити ускладнення та покращити ефективність роботи інших засобів. Після відміни фармпрепаратів фітокомплекси Choice допомагають відновити організм та покращити поступово стан здоров'я. Сьогодні компанія Choice виготовляє 25 різноманітних фітокомплексів. Кожен з них володіє унікальними властивостями і в той же час кожен з них впливає на весь організм і в цілому оздоровлює його. Більш детально про дію кожного комплексу ви можете ознайомитися на сайті нашої компанії або уважно слідкуйте за моїми дописами, я вам буду розповідати про дію кожного з них.